Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я найперше хочу усіх вас привітати із освяченням цього нового храму на честь преображення Господа нашого Ісуса Христа. З освяченням храму всіх поздоровляю! Дуже часто в житті Господь преподає нам уроки, які нас навчають інакше дивитися на цей світ. Камінь, який відкинули будівничі, цей стає во главу угла. І дивно воно є в очах наших, але від Господа це сталося. Ось так можна сказати і про посвячення цього місця, будівництво цього храму, життя цієї парафії, парафіянами якого ви є. Скільки дивного можна згадати в минулому. Але ми не будемо аналізувати, що і як. Ми давно зробили собі відповідь, дали собі відповідь, зробили висновки, пройшли випробування, різні випробування, і в першу чергу духовні. Як жити, як бути, яке повинно бути парафіяльне життя. Але погляньте на промисел Божий. Ваше внутрішнє бажання, те, що ви дозріли розуміти, як ви хочете і не вагалися, Господь дарував. Відійшли проблеми і в Милушах, і в Зміїнці. Відійшли, відійшли люди, які баламутили. Все відійшло. І сьогодні у нас один простий привід – радіти. Радіти, що ми збудували цей храм. Радіти, що ми виросли і стали над проблемою, а не роздмухували її середини. Ми переступили себе, переступили страх.
здолали в собі зневіру. Але все це неможливо було б, якби не було любові у серці кожного із вас. Якби ви не любили храм Божий. Можна було б простіше сісти на маршрутку і в ближайший храм поїхати. Чи в собор, чи в маяки. Кому куди хочеться. Це був легкий шлях, на перший погляд, легкий шлях вирішення проблеми. Але серце ваше було багатше, сильніше. І ви не спасували перед проблемою, а сказали: ні, ми хочемо, щоб місце це було присвячене Богу. Місце, яке ми облюбували, за нашими молитвами облюбував і Бог. І сьогодні в першу чергу дякувати треба і прославляти Бога за, за те, що Він нас укріпив в нашому бажанні. Дякувати Богові, що Він допомагав, допомагав нам здійснити задумане. Адже що ми бажали? Ми бажали, щоб місце це було присвячене Богові. Ми бажали, щоб тут повстав храм Божий. І ми про це сьогодні говоримо і будемо говорити. Для чого? Для чого? Для того, щоб самим утвердитися і кожен раз утверджуватися в правоті прийнятого рішення, в правоті зроблених кроків. От тому ми про це і говоримо. Тому ми про це і будемо говорити. І дякувати Богові не тільки сьогодні, а постійно, що Він нас умудряє і промислительно опікується в великих наших справах, і в малих, і в дрібних, і в домашніх, і в особистих. Ми у всьому покладаємось на волю Божу, на промисел Божий, але виявляємо своє внутрішнє бажання. Тому що євангельські слова нас на це наставляють. Все, що в молитві попросите, віруйте, як далі? От дасться вам. Віруйте і дасться вам все, що в молитві попросите. І ви в молитві це просили. Але віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Оце ознаки віри.
Без віри неможливо догодити Богові. Але віра без діл, яка? Мертва є. Віра без діл мертва є. Недостатньо говорити, я вірую в існування Бога. Ти можеш і не вірити в це. Бог все одно буде існувати. Бог існує. Це не від тебе залежить, віриш ти в це чи не віриш. Якщо віриш, робиш собі благо. Не віриш, робиш собі шкоду. Собі робиш шкоду. Хто має юридичну освіту, знає одне із правил. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Не знаєш ти заповідей Божих, не хочеш ти їх знати. Це не, не віриш ти в це. Це не означає, що Бога нема, не означає, що заповіді не існують, і не означає, що по них ти будеш давати відповідь, коли Господь тебе покличе. Не означає це, тому що Бог є, Бог живий, існуючий. І промислительно про себе показує. Промислительно про себе виявляє себе. І повсякденно виявляє себе, коли ми приступаємо до причастя. І священник ще і ще раз вас запитує, коли він виходить з причастям. З вірою і любов'ю приступіть. З вірою і любов'ю приступіть. Оцих дві суттєвих по відношенню до нас, два, два суттєвих стана, це віра і любов, дають нам сили і наснаги, і бажання причащатися тіла і крові Спасителя. Це не високопарні слова. Ми інколи їх чуємо настільки часто, що думаємо, так треба казати в промові. Ні. Це є сама суть життя. Сама суть життя. Якщо ти в це не віриш, це твої проблеми. Але сама суть життя – віра, любов, надія – це те, що нам дає можливість поєднатися з Богом. Це те, що дає нам можливість бути єдиними з Богом. Адже для чого прийшов Ісус Христос на землю? Не просто викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Не лише для того, щоб постраждати на хресті і дарувати нам Воскресіння, а примирити нас, примирити з Богом Отцем, з'єднати, бути єдиним цілим. Адже в основі своїй людина створена як? По образу і подобу. Вона створена, тобто ми є як боги, ми є частиною Божества. І для того Господь Ісус Христос стає людину, стає людиною, щоби обожнити оце людське, обожнити його, очистити, освятити, викупити. І ми цей промисел Божий і дію Божу можемо яскраво бачити не лише на особі Ісуса Христа, а на особі Божої Матері. Наскільки Бог обожнив людську природу. В чому це виражається? В Вознесінні Пресвятої Богородиці. Вона якою стає? Чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів. І не тому, що Богородиця, а тому, що Господь вибирає саму людину. Вона, як Богородиця, здійснила свою місію, народила Ісуса Христа. Але це людина, це жінка, така ж, як і ви, але з носінням своєї місії, жіночої місії, народження Сина Божого. Народилася вона точно так же, як і ми, з наслідками першородного гріха. З наслідками. Але непорочно зачата, коли Дух Святий зійшов, очистив її від цієї природи, від наслідків гріха. Вона не мала своїх гріхів. Але Господь в цьому показує, наскільки Він любить саму людину, тому що стає людиною. Наскільки любить світ, тому що приходить в цей світ, живе, як ми, їсть, працює, все робить так, як ми, для того, щоб обожнити нас, для того, щоб підняти нас, підняти для Царства Небесного. Ось промисел Божий. А любов Божа понад усе і найбільша, найбільша в стражданні самого Ісуса Христа. Тому що Бог настільки полюбив людину, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось як Бог любить людину. А ми любимо так Бога?
Давайте простіше візьмемо. Ми ближнього свого любимо так, як Бог любить нас. От перед собою поставте питання. Ви готові за когось померти? Коли стоїть небезпека для людини? Внутрішньо запитайте себе. Небезпека для когось? Для рідних, близьких, сусіда. Як для рідних ще можна оправдати. За сусіда ви готові померти? Ось над чим треба працювати. Наскільки треба духовно зростати, щоби сусідові не сусіда бачити, а образ і подобія Боже, таке саме, як і ти. Ісус Христос говорить, що все, що ви зробили меншим цим, все це ви зробили мені. Якщо я був голодний, накормили, був спраглий, напоїли, був подорожуючим, ви мене прийняли. Ось так треба бачити ближнього свого, як Бога. І відноситися до нього, як до, як до, як до Бога. Як би ви хотіли віднестися до Ісуса Христа. Є над чим працювати. Правда, є над чим працювати? От для того і храм Божий. Щоб ви духовно зростали і доросли не лише слухати слова євангельські, а жити так, як написано в Євангелії. Жити. І всі можете, всі ви це можете. Це не є обмеження для когось, чи побажання, чи можливості для вибраних. Це можливо для вас самих, от кожного стоящого в цьому храмі. Для кожного із вас, стоящого в цьому храмі. І тому я сьогодні радію, що ви духовно ростете, а ця, цей ріст духовний видний в тому, що ви не задовільнилися тим, що можете в ближайший храм поїхати. А забажали, що тут має бути храм. Тут. Чому нам кудись їздити, а чому ми не можемо тут збудувати? І не тільки кошти, які ви виділяєте, а ваше внутрішнє бажання, щоб тут існував храм, посвячений Богу, був. А і ходити сюди будете. Чи не будете, чи ви тільки один раз прийшли? На слідуючу неділю стільки ж буде, чи менше? Я ж приїду провірю.
То я бажаю вам, щоб ви і далі проявляли отаку ж ревність, яку ви і маєте на сьогодні. А я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте всі здорові, щасливі, з гарним достатком, щоб ви, маючи великий достаток вдома, мали можливості більше часу приходити до храму Божого і молитися, і дякувати Богові, а не тільки плакати і просити. Тому хай Господь береже вас від всяких неприємностей, а ви, слухаючи повчання, духовно зростали. І про те, що ми, що ми говоримо, ми не лише говорили, а жили так, як говоримо. Бог вам на поміч, і хай Господь вам допомагає і на майбутнє. Дальше збільшувати цю парафію, народжувати дітей, побільше народжувати дітей. Багато хто може родити, той йому повинен народжувати. Кому ще нема сімдесят, має право. А навіщо тоді храм будували, якщо це ж не для того, щоб хоронили вас тут, для того, щоб хрестили. Тому давайте працюйте над цим питанням, це теж важливо. Повинний бути славний ваш рід кожного із вас. Тому чоловік відбувається, я вже говорив, чоловік відбувається коли? Коли він важко працює. А жінка відбувається коли? Коли вона народжує дітей. Тому виконуйте ту місію, це завдання, яке дарує вам Бог. Слава Ісусу Христу! Благослови!